Мої вітання в студії Olexandra Letynska. сімнадцятого грудня християни відзначають Варварин день. Погода цієї доби вказувала, яких синоптичних явищ варто чекати на Різдво. І, власне, про метеоумови суботи сімнадцятого грудня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, хмарність із проясненнями в західній частині суттєвих опадів не принесе, термічні показники вночі в межах шести-восьми, удень біля двох градусів, усе нижче нуля. Суцільна хмарність на півночі відзначиться невеликим снігом. Ртутні стовпчики протягом нічних годин триматимуться в діапазоні від шести до одинадцяти морозу, у денний час буде два-чотири морозні градуси. До шістнадцяти градусів нижче нульової позначки опустяться цієї ночі ртутні стовпчики на сході країни. У світлу пору доби прогнозується сім-дев'ять морозу. Тут очікується хмарна з проясненнями погода, невеликий сніг можливий на Харківщині. Хмарність із проясненнями спостерігатиметься також над південними областями і теж без суттєвих опадів. Температура повітря вночі мінус шість-вісім, протягом світлих годин від мінус двох до плюс одного. Температурні показники в Криму п'ять-десять морозу вночі і так само від двох морозу до одного тепла в світлу пору доби. Загалом на півострові має бути малохмарна та суха метеокартина. У центральній частині прогнозується хмарність із проясненнями, місцями трохи сніжитиме. Нічний мінімум на термометрах мінус дев'ять-одинадцять, у світлу пору доби ртутні стовпчики зростуть до мінус двох. Як відомо, мощі великомучениці Варвари, що тепер у кафедральному Володимирському соборі, до тисяча дев'ятсот тридцятих років зберігалися в Золотоверхому Михайлівському монастирі Києва. Дослідник київської старовини Анатолій Макаров писав, що до революції щороку в День пам'яті святої навколо Михайлівського собору здійснювалася хресна хода з мощами великомучениці. Взагалі сніг на Варварин день, який за старим стилем відзначався четвертого грудня, вважався в нашому місті раннім. Та митрополит Серапіон, описуючи в своєму щоденнику події того дня в тисяча вісімсот восьмому році, зазначав, що богослужіння біля Великої церкви проходило в час сильної хуртовини та заметілі, так що він ледве міг читати Євангеліє, а всі учасники хресної ходи були вкриті снігом. До речі, як згадував церковнослужитель, вірян того дня зібралося багацько, більшість жінки, а от чоловіків чомусь майже не було. І далі про погоду.
Тож над столицею та областю триматиметься сильна хмарність, прогнозується сніг з невеликою інтенсивністю. Температура повітря протягом нічних годин коливатиметься біля восьми морозу. В денний час має бути один-два морозні градуси. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!